Кведи необхідні для визначення діяльності компаній та підприємства. На них базується державна статистика. Згідно з законодавством, основна, неосновна діяльність фірми повинні бути вказані у виді класифікаторів. Додати КВЕД або змінити вид діяльності фізична особа-підприємець може через державного реєстратора в Центрі надання адміністративних послуг. Ви можете прийняти до державного реєстратора за формою заяву особисто, відправити юриста-посередника за дорученням або подати самостійно заяву онлайн через новий державний сервіс додаток «Дія». Така опція можлива лише за умови наявності ключа електронно-цифрового підпису. Після проведення змін в Єдиному державному реєстрі необхідно повідомити податкову службу. Для підприємців, платників єдиного податку дуже важливо врахувати, що вони можуть надавати послуги і отримувати дохід за новими видами діяльності тільки після того, як були зареєстровані зміни у державного реєстратора і в реєстрі платників єдиного податку. Подати заяву про зміну кведів податкову онлайн поки що неможливо лише через програмне забезпечення Державної фіскальної служби «Єдине вікно». Звертаємо увагу, що подати цю заяву необхідно не пізніше двадцятого числа місяця, що слідує за місяцем, коли були внесені зміни КВЕД до Єдиного державного реєстру, згідно з пунктом двісті дев'яносто вісім крапка п'ять Податкового кодексу України. Фізична особа-підприємець третьої групи має право подати цю заяву разом з декларацією за квартал, в якому був отримано дохід від нових видів діяльності. Таку позицію висловлює податкова на загальних консультаціях ВЗІР згідно категорії сто сім крапка дванадцять. Зміни до реєстру податківці зазвичай вносять в день отримання заяви. Також варто відзначити, що до реєстру платників єдиного податку не можуть бути внесені види економічної діяльності та кведи, які заборонені законодавством для платників єдиного податку. Але ви маєте можливість гарантовано додати КВЕД за допомогою нашої компанії без очікувань в чергах в Центр надання адміністративних послуг. На додатку до послуги ви отримаєте від компанії Factoria Group гарантії якості в наших послугах з додавання кведів завдяки багаторічному успішному досвіду, а саме більше десяти років успішного досвіду в юриспруденції та бухгалтерії. Звернувшись до нас, будь-, будьте впевнені в тому, що ми доведемо справу до кінця і ви отримаєте індивідуальний підхід. Для замовлення послуги зміни додавання кведів для ФОПа звертайтеся за телефоном, який вказаний на екрані, або пишіть на електронну пошту, яка зазначена в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.